Тячівські митці об'єдналися в одну громадську організацію, щоби пропагувати мистецтво у рідному краї та представити глядацькому загалу власні роботи. Діє таке об'єднання недовго, проте вже має певні досягнення, одне з яких – виїзна колективна виставка, презентована в Хусті.
В яку входять десь близько 130 членів громадської організації. Туди входять і художники, і різьбярі.
Участь у виставці взяло з десяток художників. Різнобарв'я кольорів вражає, адже тут чимало пейзажів та натюрмортів, а також квітів. Микола Влад із Солотвина теж учасник колективного картинного вернісажу, адже безпосередньо він член творчого об'єднання.
Я малюю з 5 лет. Я малюю. Ну, я в Молдавії закінчив училище, академію, плюс в Санкт-Петербургі, в Росію, як дизайнер диплом маю. Ну. А малюю по-разному. В церкві у мене багато є. За границю, тут у нас, в Росію, ну, маю. Там різні жанри роблю. Барельєфи роблю з гіпсу. Монументальний живопис. По-разному.
Полюбляє пан Микола абстракцію та імпресіонізм. Каже, це його надихає. За життя намалював вже чимало картин. Тільки за останній рік особиста колекція художника поповнилась майже на сотню творів. Додає, малює не тільки на полотні, а й практикує настінний розпис.
На международных пленэрах хожу, на выставках международных. В прошлом году были в Румынию, были в Бая-Маре, в Окна Шугатар.
Виставка тячівських митців триватиме у Хусті до кінця місяця. Потім помандрує Закарпаттям.